Все почалося з темряви, із вибуху, що створив час і простір. Тринадцять мільярдів років, і ми досі не знаємо, що приховує ця безкінечність. Мільярди галактик, кожна як місто з трильйонами вогнів. Але хто або що живе між цими зорями? Наш космічний простір, сонячна система. Десь серед цього хаосу наша система, делікатна рівновага, де планети мовчки обертаються навколо старого палаючого світила. Тут є ті, кого ніхто не відвідував, льодові світи, палаючі пустелі і таємничі місяці з океанами під кригою. А ось і ми, маленька блакитна крапка, з усіма своїми страхами, вірою і питаннями. Хто спостерігає за нами, звідки ми прийшли і що чекає нас далі? Ми досліджуємо не просто планети, ми шукаємо сліди, невідомі, забуті або приховані. Це канал для тих, хто хоче більше, ніж просто відповіді. Це початок нової подорожі. Космос, таємниці, ти частина цього.